Адміністрації на той час діючий дав розпорядження про надання права заключення договорів на невитребувані паї Галицькій аграрній компанії. І на, на сьогодні вони приїхали і збирають урожай Галицька аграрна компанія. Як невитребувані паї? По полях ці паї вони роз, розпорошені, по шахматці, так, так звані, так в народі називають. Сьогодні ми виїхали сюди з представниками органів внутрішніх справ, з службами райдержадміністрації. І ці конфліктуючі сторони ми запросили в клуб села Старий Мартинів. І я запропонував е, так розвивати далі події. Техніку забрати, тобто не збирає сьогодні в районі ні одна компанія, ні друга компанія. До понеділка. Працюємо ми в суботу, неділю і понеділок, і в другій годині зустрічаємося в мене в кабінеті із всіма спеціалістами, з, з е, представниками, тобто директорами, власниками одної і другої компанії, і представляють документи на право обробляти землю. І на той момент, я думаю, ми маємо прийняти рішення. Але щоб зняти громадську напругу, це була моя така, моя така пропозиція, щоб люди тут не переживали. Бо бачите, люди переживають навіть не за пай свій, а люди переживають за зерно. І треба вклонити голову перед нашими простими людьми. Домовилися, що зараз вони їдуть, це зерно важать разом. От, і техніку знімають. Крім того, я запропонував сільському голові, щоб на завтра скликати схід села, і громада також сказала своє слово. Я не знаю, вони мають, це сільський голова має визначити. І мені також це дуже важлива думка громади села, перш за все.
Все, дякую. Дякую.